Привіт всім, мене звати Соля, і сьогодні я хочу вам розказати про те, як скачувати відео з Ютубу. Ось я відкрила наш канал, і ми відкриваємо, ну, будь-яке відео. Там давайте таке.
Привіт всім!
У нас є рядок оцей. Є www.youtube.com, і далі нам не важливо. Ми між www і крапка ставимо на англійській мові дві букви S. Ось так. Нажимаємо Enter. У нас відкривається сайт savefrom.net. У нас відкривається ось ця ссылка, і ми нажимаємо "Завантажити". Воно грузиться. Ось є, нам пише назву, тривалість і джерело. Ми нажимаємо "Більше". Ви можете скачувати MP3 або в HD якості, але особисто я завжди скачую MP4 720. Почалось завантаження. Зараз завантажить, і я вам покажу, в якій якості. Ось, відкрилось.
Привіт всім! Сьогодні ми вам покажемо, як зробити манікюр квітка. Для нього потрібен рожевий колір для листочків.
Ось так. Це було все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на наш канал і всім па-па!